Вітаю вас, малята, і бажаю вам гарного дня. Діти, а ви знаєте, як називається наша країна? Так, правильно, Україна. Всі люди, які живуть в Україні, називаються українцями. Вони тут народилися, знають і люблять свою батьківщину та розмовляють українською мовою. Ми з вами теж українці. Давайте разом повторимо фразу «Ми українці». А зараз послухайте вірш, який називається «Україно, рідний край». Україно, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. У кожної країни є свої державні символи. В Україні це герб, прапор та гімн. Герб – це символ влади. Тризуб нагадує маму, тата й дитину. Вони символізують силу, любов та мудрість. Гімн – це найголовніша пісня України. Вона має назву «Ще не вмерла Україна». Послухайте, будь ласка, уривок цієї пісні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Прапор – це символ незалежної держави. На прапорі є дві смуги – жовта та блакитна. Блакитний – це колір чистого мирного неба. А жовтий колір – це колір пшениці, сонця та хліба. І наостанок хочу сказати: виростай, дитино, і пам'ятай, батьківщина – то найкращий край.